Вітаємо вас, дорогі власівчани! Зовсім нещодавно у своїх соцмережах ми проводили опитування щодо ввімкнення світла у нашому селищі. Переважна більшість з вас були за, проте є й ті, хто проти. Одразу хочемо зазначити, що тема дуже важка, неоднозначна і не вирішується на раз-два. Тому про все поступово. Сьогодні ми поспілкуємося з власівчанином, депутатом і, що не менш важливо, фахівцем у даному питанні Володимиром Чорним. Доброго дня!
Доброго дня.
Дуже дякуємо, що ви погодилися з нами поспілкуватися. Тож скажіть, будь ласка, ви як власівчанин і ще й депутат, чи вважаєте за потрібним вмикати світло у селищі до комендантської години?
Безумовно, я вважаю, що освітлення потрібне, тому що в першу чергу це безпека власівчан.
Угу. Скажіть, будь ласка, нам відомо, що у Світловодську це питання вирішене і світло є. До того ж, ви працюєте у комбінаті комунальних послуг міста Світловодська. Як це вирішено там? Розкажіть, будь ласка.
Вступивши на посаду енергетика комбіната комунальних послуг, одна з перших задач, які я перед собою поставив, це якраз саме запровадження системи автоматичного або ж дистанційного керування вуличним освітленням. Але головна відмінність мереж Світловодська і мереж вуличного освітлення Власівки саме полягає в тому, що у Світловодську всі підстанції між собою пов'язані.
Угу.
Тобто, вмикаючи головну підстанцію, інші підстанції каскадом вмикаються автоматично, так само і вимкнення проходить. У Власівці ж всі підстанції є автономними. На кожній підстанції є свій таймер, який вмикає, вимикає освітлення в запрограмований час.
Угу.
В Світловодську, вивчивши ситуацію, вивчивши ринок електронних пристроїв, я вибрав джі ес ем-контролер, який був придбаний, встановлений, введений в роботу.
Угу.
І зараз є у Світловодську можливість вмикати-вимикати освітлення з мобільного телефону, з будь-якої точки світу, де аби було джі ес ем покриття.
Угу. Угу.
Щодо Власівки, тут ситуація дещо складніша. Щоб запровадити у Власівці систему дистанційного чи автоматичного вимкнення-вимкнення освітлення, потрібно на кожну підстанцію ставити окремий контролер.
Угу.
Але ще складність полягає в тому, що якщо це буде десять контролерів, відповідно людина, яка буде вмикати-вимикати, це буде десять окремих телефонних дзвінків чи ес ем ес, ну це незручно і розтягується по часу.
Десять. Да.
Тому вихід я бачу в тому, щоб вибрати обладнання, яке могло б дозволити встановити десять контролерів, наприклад, на десяти підстанціях, але керування все звести в один пульт, щоб одним дзвінком або одним ес ем ес можна було як вмикати, так і вимикати освітлення.
Угу. В один. Угу. Угу. Технічно це можна забезпечити, так? Можливо, розкажете про це трохи детальніше.
Технічно, я думаю, да. На сьогодні електроніка має дуже широкі можливості.
Ми спілкувалися з головним інженером Власівських мереж, і зараз ведеться робота, ведуться перемовини, так сказати, з більш профільними спеціалістами, якраз саме в тому напрямку, щоб вибрати обладнання те, яке задовольнить наші потреби.
Угу. Угу.
Це саме те, що я сказав, це, наприклад, десять окремих контролерів, але які керуються з одного пульта.
З одного пульта. Так, а чи спілкувалися ви з цього приводу з міським головою Андрієм Малінським? Яка його думка і яка його позиція?
Спілкувались, безумовно, мер також підтримує увімкнення освітлення, але згідно з розпорядженням обласної військової адміністрації, під час повітряної тривоги освітлення має бути вимкнене. Тому і мер, і комендант Світловодської громади, вони не проти увімкнення освітлення, але ж ми не можемо йти в розріз з позицією обласної адміністрації, тому, щоб нам вмикати світло, ми повинні саме запровадити систему автоматичного або дистанційного вимикання освітлення, щоб під час повітряної тривоги ми мали змогу гасити освітлення.
Угу. Ну, зрозуміло. Угу. Угу. Пошуком обладнання буде займатися безпосередньо комунальне підприємство Власівські мережі, так?
Ні, не обов'язково. Я також підключився до цього процесу.
Угу.
Спілкуємося з знайомими, з фахівцями. Тут не обов'язково це іменно власівські мережі, тому що якщо так розібратися, в утримання вуличних мереж, ну, пошук цього обладнання не зовсім входить в їхні обов'язки.
Угу. Угу. Угу.
Це більше така позиція якби громадянська, тому що всіх власівчан цікавить питання увімкнення освітлення, да, тому у всіх, хто є можливість, в кого є якісь знання в цій сфері, хто може щось порадити, будь ласка.
І турбує. Угу. Тобто це буде колективне рішення власівчан, так, якщо все ж таки, ну, спеціалістів безпосередньо.
Ну, на, да, да, нам, нам потрібно знайти обладнання, яке задовольнить наші потреби.
Угу, угу.
Як ми його знайдемо, хто його знайде, можливо, в когось є готове рішення, він готовий запропонувати.
Угу.
Я думаю, це вже технічні деталі. Головне, щоб ми визначили, що нам потрібно отаке-то, отаке-то обладнання, визначилися з його ціною, ну і вже потім віднайшли кошти для його придбання і встановлення.
Угу. Угу. Зрозуміло, дуже дякуємо вам за змістовну розмову. Будемо сподіватися, що світло з'явиться і питання буде е, вирішене.
Будемо працювати над цим.
Добре, дякую. Всього найкращого.
Всього найкращого.